Все тихо. Коротше, замахався я, іду в то озеро, де стопроцентно буде форелька. Знімаю для вас контент. Ой-ой-ой, не треба. Щас, щоб вони з першого, головне, не взяли. Хочу ж теж трошки побавитися. Щас поправляємо катушечку. Все. І робимо закид. О. І проводочка. Опа. Атака. Есть. Ара. Ех, так не цікаво. Щас. А ну йди сюди. А ну йди сюди. Щас попустимо її чуть-чуть, щоб припіднялась. Ара. Да. Сейчас трошечки настроим. Сейчас. Опа! Дерзость показываем. Сейчас. В моменте. Припіднімем. Ого, яка бойка. Ого, які удари йдуть бойцовські. Ара. Чуть-чуть побавимося. І піднімаю. Ого! Ого, що чудо. Ара починає здаватись. А вона так і хоче. І пішла. Ара, чекай. Да, вот так и дела. Все есть. Берем рыбу. Ой. Такие дела, відклеилась. Пробуем дальше забросить. Проводочка. О, удар. Не осмелится. Есть. Ого, диви, що маленька робить, витанцьовує. Йо-моє, щас під камінь щоб не пішла. Ого, ого, оце дерзость. Така маленька, таке, таке чудо. Стопе! Чекай. Ара. Ара трошки попущу. У мене заплуталось. О, красуня. Зараз її візьмемо.
Ай, больно. Ну куди ж ти тікаєш? А, куди не біжи? Чекай. Ай, тікай, бо вона витанцьовує. Зараз. Куда? Чекай. Куда? А! Іди сюди. Все. Куда? Чекай, вона пішла. Вони так елегантно викручуються. Добре. Все, коротше. Так спеціально роблю, щоб можна було трошки довше потягатися. Ударчики йдуть. Я хочу, щоб більше. О, удар. Файний був. О. О, есть. О, це вже файно. Диви, що делає. Ого. Оця просто не дасться. Даже покрупніше. Зараз. Диви, що робить. Я знаю. Ой, в натурі диви. І ця виплюнула. В натурі, до чого вони всі сходять? Все, хай тоне і робимо ще, ще проводочку. Удари йдуть, а риби. Робимо ще закиди. Опа, есть. Сейчас, вони такі, щас воно. А? Я знаю. А он, і що я зроблю, що вони уходять? Ого, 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 диви, що делає. Що вона там лупить? Зараз. Я хочу теж трошки з удовольствием. Ух ти. Чекай, ще жилку порве. Чекай, трошечки попущу, щоб вона. Ну куди ж ти? Та можу. Але й- вона вроді би добре зацепилася, я не хотів просто руки трошки вимазувати. О. Ні, не зачепив. Вони як, як окунь. Ага. Я думаю, вони трошки будуть тормозити, але ні. Щас буде де. О. Опа, це вже щось, походу, непогане. Ой, і ця диви в натурі що делає. В натурі пацки. Я не регулю, я просто трохи хочу побавитися. Трохи хочу побавитися, тому що у мене в місті такого приколу нема. Буду робити частями, щоб було коротше.